Всі патрулі поліції та підрозділи контррозвідки України переведені на посилений режим бойового чергування на кордоні з Білоруссю. Також збільшено кількість піших та мобільних груп патрулювання. Про це в Telegram повідомив учора, шостого липня, командувач Об'єднаних сил Зе Ес У генерал-лейтенант Сергій Наєв. Перепрошую, п'ятого липня. Зараз з нами на зв'язку Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього. З ним говоримо про це і не лише. Пане Іване, доброго ранку.
Доброго ранку.
Да, доброго ранок, студії, вітаю вас, дякую, що запросили.
Раді вас бачити, пане Іване. Стосовно північного кордону, чи є причини непокоїтися? Бачили також, що і Залужний, і, і президент Зеленський були з візитом, зокрема, на Рівненській атомній електростанції. Чи пов'язано, чи пов'язані ці речі? І загалом, на вашу думку, чи є зараз загрози саме з сторони Білорусі?
А, виходячи з тих знань, які в мене є, то такої загрози немає, передумов немає, але сили безпеки, охорони, вони вживають превентивних заходів, ну, на всяк випадок. Да, там, там посилилися, там покращили, збільшили кількість патрулів. Я розумію, що там і технічні засоби розвідки е, задіяні на всякий випадок. А, це раз. По-друге, візит пана Залужного на атомну електростанцію не пов'язаний з безпосередньо з Республікою Білорусь, з вагнерівцями, які там потенційно можуть знаходитися, та взагалі з цим регіоном. Він пов'язаний з е, зовсім іншим об'єктом, який знаходиться в зовсім іншому місці. Тому це так, це о, в сторону називається. Так, обережно скажемо, оглядова екскурсія була, але в професійних цілях. Це два. І третє, е, є там же інформація окрема, що цей табір наметовий е, вагнерівців, він вже потроху починає е, е, отрицательний рост, да, починають розбирати його. Тут ось така цікава інформація.
Пане Іване, якщо вже ви пригадали про вагнерівців, то я запитаю в цьому контексті, бачила допис у вас на сторінці стосовно того, що з Росії, так би мовити, потрохи стирають сліди існування вагнерівців.
Так?
Розкажіть деталі, що ви знаєте про це.
Так, дивіться, ну, є зазвичай такий процес глорифікації, да, він був. Це героїзація, не знаю, людини, явища, групи людей. І ось останній рік відбувався процес глорифікації Вагнера, що це єдиний такий підрозділ бойовий, він класний, їм присвячували пісні, там Вагнер вставай, да, там російська ця Ч В К, А, а зараз відбувається зворотній процес, деглорифікація. На федеральних каналах з'являється відео, де та не такий вже й крутий був цей підрозділ. Я вас прошу, ну, десь в такому сенсі, от Маріуполь брали дійсно круті хлопці, Міноборони, там, тобто кадирівці брали його швидко, а Бахмут – невеличке місто, яке неважливо, його брали там двісті сімдесят днів, тобто применшують значення. Починають стирати суспільного життя. Зняли вивіску, наприклад, Ч В К «Вагнер-центр» в Петербурзі з цього центру, де там розміщувався сам Вагнер, да, там багато інших людей, організацій. А, проходять обшуки у Лахта-боти, це по назві Лахта-центр, пригожинські боти, ольгінські тролі, це все одне і те ж саме. Обшуки зараз вони не працюють, зараз вони шукають нові місця роботи, вони розсилають резюме, ну всі ці люди по різних там пітерських виданнях, але навіть за мірками Російської Федерації це не журналісти, це просто це мотлох, да? Вони шукають собі роботу. А що цікаво, о, вчора був такий дуже на вечір цікавий процес. От дивіться, да, ці обшуки у Пригожина, всіх його компаній, вони відбулися ще двадцять четвертого числа. Тобто якраз в саме день а, виходу вагнерівців на цей мятеж, як вони кажуть, мятеж справедливості, да? Таке цікаве, цікаве формулювання. Чи то тільки зараз викидають в соцмережі результати таких обшуків. Фотографія особистого помешкання Пригожина. Ну, скажу так, хто не бачив, е, я думаю, що українські олігархи відпочивають за, за там, кількістю грошей на кожний квадратний сантиметр. І, до речі, що цікаво, на ніч глядя росіяни викинули в мережу е, образи Пригожина, в, е, коли він відвідував Африку та арабські країни, коли він використовував перуку, використовував накладні вуса, бороду, е, в формі арабських військових. Тобто все відбувається через два тижні після того, як все так відбулося. Да? Тобто це означає, що процес винищення Вагнера з суспільного простору, деглорифікації і приниження його, він продовжується і буде рухатися ще далі.
Пане Іване, була ще інформація від російських пропагандистських каналів про те, що зникли деякі представники російської Міноборони із публічної площини. Про що це може свідчити? От саме після демоверсії цього російського бунту вони кудись зникли. Що це може свідчити? Чи може це свідчити про поглиблення розколу серед військово-політичного керівництва країни-окупанта?
Класна назва «Демоверсія». Так, дійсно, є такі командуючі військово-космічними силами Сергій Суровікін, він же генерал Армагеддон і командував цією С В О в Україні, як вони це називають. Два тижні його немає в суспільному просторі. Так, зрозуміло, можна пояснити, що він просто військовий, в нього немає ані прес-служб, ані там Він не присутній в медіапросторі, ну, ну немає, так немає. Але що, що цікаве зробила там росіянка, координатор групи «Русь сидяща», ну, за кордоном вона, ну, звісно, в екзилі, а, вона направила листівку на адресу Лефортівського СІЗО, СІЗО для Суровікіна Ес Ве, вказала його дату народження, і вона каже, що листівку прийняли. Тобто, якщо б такої людини там не було з такими ініціалами, з таким прізвищем і з такою датою народження, то просто б її викинули, сказали, там, немає такої особи, заберіть. Її прийняли. Тобто, обережний висновок, що ця людина знаходиться в СІЗО. По-друге, а, три, два тижні вже немає в публічному просторі заступника Міноборони Євкурова, такий собі. третього липня була нарада велика в Міноборони, його там не було. Тобто, можливо, можемо зробити висновок, що відбуваються певні, ну, ще не чистки, а такі, ну, як кажуть, демоверсії чисток а, в Російській Федерації. Можливо, вони не під арештом, але під якимось там обмеженням свободи. І формується зараз, що робить російська контррозвідка, правоохоронні органи. Вони такі великі ватмани малюють, ну, беззаперечно, люди, зв'язки між ними. Хто знав та був, як вони кажуть, в темі і в долі, да, цього мятежа. Хто знав, але не був ні в темі, ні в долі. Хто е, не знав, але повинен був знати, повинен був повідомити. І потім вже, коли повідомлять Путіну, і там, я думаю, в індивідуальному порядку вирішувати там, цього караємо, цього не караємо, можливо, цей там новічок, можливо, цього прощення цьому, ну, тобто, поки що питання не вирішено.
Хочу до теми подій на фронті ще перейти. Інститут вивчення війни американський в останньому звіті аналізував тилові удари по російських тилах Збройних сил України, ракетні удари по російським тилам у ніч та в день п'ятого липня. Вони писали про ефективність цих ударів. Пане Іване, як ви вважаєте, ці удари по складах, по штабах російських військ на тимчасово окупованих територіях, коли вони дадуть свій результат?
Це буде накопичувальний ефект, оскільки там знищення одного складу або одного штабу, він такого ефекту не дає. Військові працюють над цим постійно, от кожного дня, всі от майже п'ятсот днів війни, кожен день намагаються дотягнутися до глибоких складів. І от те наше просування, яке зараз вже є, там, на Запорізькому напрямку, це і на східному напрямку, звісно, це результат того, що там, там складу немає, там складу немає. Вчора в Макіївці було винищено великий склад для систем залпового вогню. Тобто це означає, що щонайменше там день-два на голову наших військових не будуть летіти е, оці смерчі, урагра, урагани, там, гради і так далі, і так далі. Тобто дійсно ефект є.
Дякую, пане Іване, за розмову. Дякую за те, що долучились до ефіру. Це був Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього.